Представників інших політичних сил не спостерігав.
Знаєте, одні їздили цими, як їх, раллі, не раллі, як автопробігами.
Автопробіг.
Якби зібралися всі опозиційні сили, то я, звичайно, що зовсім би інша картина була.
Власне, це питання.
Скажіть, будь ласка, було дуже багато людей в цивільному, і у них була якась навіть ніби уніформа. Чорні шапочки, чорні сорочки.
Ну от ми хочемо вияснити, хто були ці люди.
На щастя, поки що не коричневі, а може там вже і коричневі є. Хто ці люди були? Чи це не були російський спецназ або бандитські угрупування, які були яких, до речі, міліція охороняла? І вони разом з міліцією боролися з Українською партією «Свободи».
Пане Петро, от ми так само хочемо вияснити, хто ці люди.
Хто ці люди були?
Тому що найбільшою жорстокістю відзначалися саме вони. Працівники Беркуту більш толерантними. Вони просто блокували вихід з того провулку, а оці люди були найбільш жорстокішими. Я вже повторюю ще раз, що вони намагалися і били. Знизу ногами копали і зверху завдавали удари через міліціонерів. Тим людям, які були в колонії протестувальників. Тому що ми довідаємося, хто це були. Якщо це були працівники міліції, думаю, буде зовсім інший висновок з того всього. Ну, якщо це були якісь інші люди з якихось угрупувань, ну, значить, виходить, що влада з ними співпрацює.
Хочу доповнити ще те, що саме особи в цивільному найбільш активно проявляли себе і підштовхували ззаду міліціонерів у момент, коли потрібно було відтісняти представників Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Саме вони більш і підшіптували, як треба діяти працівникам міліції. Поки що на російській мові підшіптування я не чув особисто, але не виключно, що вони мали місце.
Якщо буде дозволено, я хочу просто, якщо може, дайте мені слово, як безпосередньому учасниці акції. У мене склалося враження, і під час, і зараз переглянувши відеоматеріали, склалося враження, що депутат міської ради від «Свободи» Олена Калмикова, що оця акція блокування була заздалегідь спланована, тому що нас не відтіснили в той бік, де немає вулиці, нас відтіснили саме в той бік, де були оці кучугури задубівші, на яких 100% люди, коли тиснуть на них ззаду, вони будуть падати. І вже в такий спосіб вони будуть, ну, якби, як сказати, Кинуті на сніг. Ось. І те, що стояли хлопці згори, тобто вони просто чекали моменту. Тобто це не було щось таке стихійне, це була спланована акція, цілком продумана, і 4 автобуси от цими невідомими в чорних строях, ну, умовно кажучи, в уніформах, під'їхали, і вони перманентно тут під'їжджали, від'їжджали. Просто мені вдалося в якийсь момент, я була саме в центрі, там такий був тиск, що реально, якби ще трошки просто поламали би ребра. Це дуже небезпечно. Я в перший раз за 20 років, відколи був рух, в яких тільки акціях протесту я не приймала участі, це дійсно так, ніколи в такі жахи я не попадала. Просто щастя, що я вислизнула зсередини, схопила прапор і побігла вперед. І я вже тоді ззовні спостерігала за цим. Тобто абсолютно спланована акція, продумана, абсолютно не по-людськи, абсолютно не державно. Нагадаємо всім, що українська міліція і будь-які сили, силові структури державного рівня і місцевого рівня повинні захищати українців і правопорядок на цій землі. А це однозначно перейшли вони межі допустимого і закону.
Дякую. Чи будуть ще запитання?
Якщо не буде запитань, то дозвольте мені.
А чи мали ви вже розмову з керівниками області і міста? Не міліції, а Папієв,
Ні, ми ще не мали з ними.
Михайлішин.
Ми ще не мали з ними.
А ви думаєте з ними говорити чи?
Я думаю, що треба буде звертатися законним шляхом через Генеральну прокуратуру, і хай Генеральна прокуратура це все розслідує. Хай Генеральна прокуратура дасть свій висновок цим подіям, які відбувалися.
А як на вашу думку, як народного депутата, чому саме ця подія відбулася в Чернівцях, зустріч цих двох міністрів закордонних справ і таке ну, жорстоке відношення влади до тих людей, які мають іншу думку? Оскільки я розумію, що у нас іншу думку має більше 50% населення. Куди йде влада і куди йде український народ?
Знаєте, я спілкувався вчора в телефонному режимі до 3-ї години ночі із нашими депутатами
Верховної Ради.
з фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода». <clears throat> І так само всі давали запитання, чому Чернівці?
Так.
Чому саме Чернівці? От мені так само не зрозуміло, чому Чернівці? Чому Чернівці, коли йде робота комісії міждержавної, між Україною і між Російською Федерацією, чому Чернівці?
Київ мав би бути, як мінімум.
А може Луганськ? От там йде прикордоння стосовно між Україною і Росією. Причому тут Придністров'я, як вони давали там в своїх заявах, що вони говорили там щось стосовно Придністров'я. Причому тут Російська Федерація взагалі? Тому також нас дивує це питання. Чому Чернівці? Але я думаю, що час прийде і ми будемо мати відповіді на ці всі запитання.
Якщо нема інших запитань, то я би все-таки хотів проінформувати вас коротко про першу сесію Верховної Ради. Ви знаєте, що 12 числа розпочала свою роботу Верховна Рада 7-го скликання. Це була організаційна сесія. Знаєте, що на цій сесії було обрано керівництво Верховною Радою. До речі, хочу наголосити на тому, що другий заступник голови Верховної Ради, другим заступником став свободівець Руслан Кошулинський. Були сформовані комітети Верховної Ради. Якраз це, ну, законодавчих актів прийнято було небагато, тому що це була організаційна сесія. З свого боку, «Свобода» і самостійно, і спільно з нашими партнерами запропонувала більше 70 законодавчих актів різних. Це і постанови Верховної Ради, це і законодавчі акти, особливо ті, про які ми говорили на передвиборчий період, це законодавчі акти економічного блоку. Вже запропоновано, подано, зареєстровано законопроект про ліквідацію заборгованості пенсійного фонду, про ліквідацію приватних монополій. Руслан Кошулинський, як заступник голови Верховної Ради, як людина, яка взагалі не вживає алкоголю, запропонував законопроект стосовно обмеження продажі алкоголю. Слідуюча сесія розпочне свою роботу вже в лютому місяці. Вона буде більш насиченіша. Ми будемо працювати далі стосовно тих законопроектів, які ми пропонували і які прописані в нашій програмі захисту українців.
Скажіть, будь ласка, а за систему голосування вже ніби нова система, нові пульти, біометричні дані там чуть не введені. Але як показують по телевізору, двоє, троє нажало за того, за того. Нічого не змінилося. Як було, так і лишилося.
Ви знаєте, я хочу сказати і хочу навіть похвалитися тим, що на першій сесії, яка дійсно була організаційна, нам все-таки вдалося. Вдалося перший момент відстояти і запропонувати сесії депутатам Верховної Ради В сесійній залі говорити українською мовою. Якщо ви зауважили, і Чечетов, і Єфремов, і Симоненко, всі в сесійній залі на цій першій сесії Верховної Ради говорили українською мовою. Інший момент. Наша принципова позиція стосовно голосування чужими картками також дала свій результат. До речі, які на балконі Верховної Ради розташовані якраз над фракцією партії регіонів. І позиція журналістів була правильна і принципова. Вони телефонували до Ігоря Мірошниченка, нашого депутата Верховної Ради, і повідомляли під час голосування, що, наприклад, там хтось з депутатів під газеткою голосує за свого товариша чи колегу, який там мав збоку сидіти, але його немає. Про що це говорить? Це говорить про те, що все-таки вдалося хоча б частково, але от ту політичну корупцію припинити в сесійній залі. Бо нема такого, як було в Верховній Раді шостого скликання, коли 30 піаністів голосували за цілу більшість. Тепер вони вже цього, якщо роблять, то завдяки журналістам, я кажу, і ховаються. Я знаю, що на засобах масової інформації навіть були статті, які називалися «Рукоблуддя регіоналів під газеткою в сесійній залі Верховної Ради». Українська мова все-таки часткове голосування особисте. Я думаю, що ми запропонували і запропонуємо знову ж таки зовсім іншу якість української політики і не дозволимо порушувати Конституцію і порушувати закони України, які приймаються в сесійній залі. Тому що якщо приймається закон про те, що треба голосувати особисто, значить він повинен тими людьми, які пропонують ті законопроекти, вони повинні дотримуватися того закону. А стосовно сенсорної кнопки, ви знаєте, ну невигідно партії регіонів це. Невигідно.
Так воно там має.
Тому що вони вже на останньому пленарному дні, коли не пройшли якісь певні їхні питання, вони терміново збирали смс-ками своїх депутатів. Бо вони бачили, що більшості в них не буде. І вони розуміють, Що їхні депутати не будуть сидіти в сесійній залі. І якщо ми їм не дозволимо голосувати за когось, то вони чудово розуміють, що більшості у них не буде.
Ну, наш земляк, який там же сидить серед вас, і він же сказав, що ця система взагалі унеможливить голосувати за когось. Тобто один кожен за себе. Тепер виходить, що є якісь винятки, що ви як подивитесь за ними, то вони не будуть голосувати. А як ви не подивитесь, то вони будуть далі нажимати один за трьох.
Зрозуміло, що треба...
Що там, система не запрацювала на повну потужність, чи цю кнопку не підключили, чи що там?
Можна все зробити. При бажанні можна зробити все. І можна підключити ту, як ви кажете, сенсорну кнопку. При бажанні. Ми будемо все робити, щоб унеможливити голосування депутатів один за другого.
Доповнення цієї теми хочу вам сказати, що зараз депутати обласної ради збирають підписи під відкритим депутатським зверненням стосовно тих обставин, які були у Чернівецькій обласній раді на другому пленарному засіданні, коли депутати від партії регіонів Олег Унгурян та Юрій Юзва голосували за кілька депутатів. Це було зафіксовано на відео і на сайті BookNews розміщено. Я можу зачитати це відкрите депутатське звернення до Президента України, до Голови Верховної Ради України, до голови Чернівецької обласної держадміністрації, голові Чернівецької обласної ради, голові постійної комісії Чернівецької обласної ради з питань регламенту, депутатської діяльності та етики. Звертаємося до вас з проханням дати правову оцінку та прийняти міри по недопущенню в подальшому систематичних порушень Конституції, законів України та регламенту обласної ради депутатами Унгуряном та Юзвою та іншими депутатами, які неодноразово допускали голосування за відсутніх депутатів Чернівецької обласної ради. Зокрема, на відео, посилання на яке додається, чітко видно, що депутати обласної ради Олег Унгурян за двох та Юрій Юзва за трьох неодноразово голосували за відсутніх депутатів, які залишили свої картки на місцях для голосування. Крім того, звертаємо вашу увагу, що Олег Унгурян є головою Кіцманської районної державної адміністрації, а Юрій Юзва – голова Хотинської районної державної адміністрації, які такими своїми діями дискредитують президента, виконавчу владу та депутатський корпус Чернівецької обласної ради в очах громадян. З огляду на все вище викладене, просимо вас дати належну оцінку означеним діям вказаних посадових осіб в правовій та морально-етичній площинах для подальшого недопущення дискредитації влади перед громадським суспільством.
А ви вірите, що дадуть оцінку?
Ми з своєї сторони відкрите депутатське звернення тільки підпишуть депутати, які будуть мати потребу в цьому. Ми його оприлюднимо на засобах масової інформації і направимо відповідні адресати. Чи дадуть оцінку, чи ні, вони зобов'язані дати оцінку у передбачений законом термін. А ми проконтролюємо, як вони її дадуть.
Що ж, шановне товариство, щиро вам дякуємо за те, що ви прийшли на прес-конференцію з дуже болючих для усіх нас питань. Сподіваємося на нові зустрічі, але вже більш оптимістичні будемо.
Дякуємо.